Привіт! Мене звуть Олександра, і ми продовжуємо тему перших побачень. Про що говорити на першому побаченні? Що робити, якщо виникли якісь паузи? І чим їх заповнювати, якщо некомфортно, не йде, не клеїться. Таке буває, це нормально, не всі ми співпадаємо по якимось вібраціям, по настрою і так далі. Але для мене це питання взагалі трохи дике. Уявіть собі картину. Ви приїхали в нову країну, в нове місто, в якому раніше ніколи не були. Куди ви підете першим ділом? Та в Google. Ви підете в Google питати, які тут є особливі місця для відвідування. Коли ви знайомитеся з мужчиною вперше або з жінкою, неважливо, ви знайомитеся з особистістю. Це не майбутній батько ваших дітей, можливо. Скоріше за все, да? Вірогідність велика, що це не він, що це не ваш майбутній чоловік, не ваша майбутня жінка. Не треба м- приміряти на себе фату, а на нього е- весільний костюм. Це особистість, це людина, яка мала своє життя. Він мав дитинство, батьків, можливо, братів, сестер, має племінників, родичів, школу, музичну школу, спортивні секції. Може, то чоловіки, хлопці зазвичай чимось займалися в дитинстві. Бокс, кікбоксинг, якийсь там біг, я не знаю, качалки, оце то всі, всі діла. Вони ж там в шістнадцять ходять худі, а в двадцять вже такий накачаний дядько. Потім інститут, перша машина, перший мотоцикл. М-м, та ви що, якщо ви копнете в якесь хобі, нащупаєте, то, то все, проблем не буде з тим, про що говорити. Про дітей, якщо є діти. І якщо людина любить своїх дітей і тішиться ними, і займається ними. Так. <laughs> Ладно, буде без свічок. На першому побаченні, знайомлячись з новою людиною, ви можете нащупувати для себе якісь приклади, які ви можете запозичити, якесь хобі, цікаві інтереси, цікаві книги, фільми, країни. Буває, що людина готова показувати свою фотогалерею. Боже, я і там був, і це бачив, і це пробував, і ви можете мотати собі на вус. Вау, яка цікава особистість! Та я можу так само, як він, або як вона. Прикольно, я про це раніше не мріяв навіть, я про це раніше не думала навіть, що можна таким займатися. У вас є можливість повчитися чомусь цієї людини. Розумієте, в чому прекрасність взагалі побачень? Хтось каже, що перше побачення, оці перші побачення перетворюються на інтерв'ю, на якісь там питання-відповідь. Вибачте, а як інакше отримувати інформацію одне про одного, якщо не через питання і відповіді?
Не позбавляйте ні себе, ні мужчину можливості взнавати вас як особистості, вивчати вас, спостерігати за вами. Після сексу такої можливості у вас уже не буде. Ви після сексу вступаєте в зовсім інший формат взаємодії. Ви вже починаєте сприймати одне одного е, завуальовано, затуманено, е, нетверезо. Треба оцей момент зближення трошки відтягнути, бо до сексу ваше сприйняття більш чітке, більш тверезе. Ну, це моє бачення. Будь ласка, життя ваше. Часто мужчини бояться побачень більше, ніж дівчата. Вони не знають, як себе вести, не знають, з якого боку підійти до жінки, особливо, якщо вона класна, доглянута, така, що в нього аж мурашки по шкірі, і думає, боже, яка красунечка, як би я хотів з нею продовжувати спілкування. Чоловіки теж хвилюються. І ну, це добре, якщо ви вмієте е, вести діалог, ви вмієте допомагати мужчині розслабитися, бути самим собою. Взагалі на побаченні треба бути розслабленими і вести себе природньо, максимально. Розслабтеся. Коли у вас, до речі, коли у вас багато побачень, то ви вже набуваєте трошки досвіду і ви вже градус оцей вмієте понизити напруженості. Ставте питання, не перебивайте. Якщо мова йде про жінку, та про, і навіть чоловіка, спитайте про дітей, якщо в нього є діти. Це теж тема ого-го, яка величезна. Якщо ви знайдете хобі, яке, якою людина горить, або мрія, яку він прагне втілити, то взагалі такого питання, про що говорити, не виникає. Це може бути цікаво, це може бути легко, весело, в кайф, задоволення має бути на першому побаченні. Я дякую вам за увагу, що ви зі мною, за ваші підписки і лайки, за коментарі. Все, люблю, цілую. Па-па!